Президент Франції Еммануель Макрон на сьоме грудня зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Також у нього запланована зустріч із новообраним президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляє France двадцять чотири. За даними ЗМІ, Макрон перед початком церемонії відкриття собору Паризької Богоматері прийме в Єлисейському палаці Трампа. Там же відбудеться і зустріч із Зеленським. Однак наразі мова йде про дві послідовні зустрічі тет-а-тет. У Макрона не уточнили, чи планується провести потрійну зустріч чи окрему розмову між Трампом і Зеленським. Варто нагадати, що раніше ЗМІ писали про можливий візит Зеленського до Парижу на церемонію відкриття відреставрованого собору Паризької Богоматері. І тоді речник ем зе ес України Георгій Тихий не підтвердив і не спростував ймовірність зустрічі Зеленського і Трампа саме в Парижі. Нехай ця інформація поки залишається в ЗМІ, а на офіційному рівні почекає, заявив він. Також варто звернути увагу на те, що для Трампа ця поїздка буде першим за кордоном візитом після перемоги на виборах у Сполучених Штатах Америки. В Єлисейському палаці заявили, що Макрон прийме, нагадаю, обраного президента США Дональда Трампа, потім Зеленського, після чого вирушить на відкриття собору Паризької Богоматері. І зустріч французького президента саме із Дональдом Трампом відбудеться о сімнадцятій нуль нуль за Києвом, себто це вже буквально за півгодинки, а з Володимиром Зеленським о вісімнадцятій нуль нуль. Доведеться нам трохи почекати. Там не уточнили, знову ж таки повторюсь, чи запланована зустріч між Трампом і Зеленським, про що раніше писали ЗМІ. Також усі урочистості у рамках відкриття собору Паризької Богоматері після реконструкції будуть проходити всередині нього у зв'язку з поганою погодою. Як повідомляє бі еф ем ті ві, про це заявили у Єлисейському палаці. У п'ятницю Єлисейський палац заявив, що через дуже несприятливі метеорологічні умови початкову програму заходів доводиться скоригувати і вся програма перенесена всередину. На суботу у Парижі очікуються дуже сильні шквали вітру, а з обіду має початися дощ. Початково планували, що Макрон виступатиме з промовою перед собором. Тепер її, вочевидь, перенесуть всередину. Так само переміщують музичну програму, яку планують вже на пізній вечір. І до Трампа також перейдемо, поговоримо більше про нього, тому що ветеран американської армії та осінт-аналітик Раян Макбет назвав умову, за якої обраний президент США Дональд Трамп передасть Україні все необхідне їй озброєння, передає двадцять четвертий канал.
Думаю, що найімовірніше відбудеться такий сценарій. Представники Трампа, наприклад, колишній генерал Келлог, звернуться до Путіна і запитають про припинення вогню.
Вони звернуться до Зеленського, який скаже: «Так, ми хотіли би припинення вогню і вступити в НАТО». Тоді Путін відмовиться, і коли це станеться, президент Трамп буде дуже злий, тому що він обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, але Путін змусив його виглядати дурним. І тоді я вірю, що він віддасть усі системи озброєння Україні, про які вона проситиме.
На його думку, Трамп може бути дуже-дуже мстивим, особливо якщо хтось скористається його добротою. Цитую: "Тому я легко можу уявити, як Трамп за пару тижнів почне озброювати Україну до того рівня, на який вона заслуговує, і навіть до тих рівнів, яких боялася адміністрація Байдена". І канцлер Німеччини Олаф Шольц обговорив з обраним президентом США Дональдом Трампом війну в Україні. Шольц впевнений, що сторони зможуть розробити спільну стратегію щодо України. Про це повідомляє Reuters.
Я впевнений, що ми зможемо розробити спільну стратегію для України. Моїм керівним принципом залишається те, що нічого не можна вирішити, не давши висловитись українському народу.
Сказав про це Шольц в інтерв'ю групі газет «Фанке». Як зазначив канцлер Німеччини, розмова з Трампом була детальною. За словами Шольца, його команда веде прямий обмін інформацією з радниками Трампа з безпеки. Шольц підкреслив, що зараз важливо, щоб вбивства припинилися якнайшвидше, а суверенітет і незалежність України були гарантовані. І Україна продовжує активно працювати над збільшенням військової підтримки з боку Німеччини. На цьому полі вже є хороші новини. Про це повідомляє посол України в Німеччині Олексій Макеєв.
Кожного дня є добрі новини. Вони не є публічними, але про те, про що говорили президент Володимир Зеленський з канцлером Олафом Шольцом у понеділок, вже реалізується в середу. Тому все буде Україна.
За словами посла, Україна опинилася в центрі виборчої кампанії саме у Німеччині.
Те, що Україна опинилася фактично в центрі виборчої кампанії, є на користь нам, якщо Україна не буде використовуватися в популістських цілях і якщо політичні сили утримуються від того, щоби наганяти страх, бо люди і так перелякані, страх наганяють росіяни, навіщо їх підтримувати в цьому?
За його словами, прикрим є те, що під час дебатів у Бундестазі у п'ятницю різні партії, фракції під час обговорення теми підтримки України звинувачували один одного. Важливим, на його думку, є те, що всі демократичні політичні сили все ж висловлювали Україні підтримку.